Проведення позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Сьогодні у нас одне питання, питання стосовно епідемічної ситуації з грипу та ГРВІ, в тому числі COVID-19, на території Калуської міської територіальної громади. Ну, напевно, не буду зачитувати дуже багато всякої інформації. Вже вчора всі читали, знали, яка зараз у нас ситуація по грипу, по ГРВІ. І ми маємо чітко рішенням нашої комісії визначити наші наступні кроки і будемо реалізовувати в нашій громаді. Отже, перше слово ми надаємо Чабану Івану Івановичу, начальнику Калуського районного відділу ДУ Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Будь ласка, Іван Іванович.
Доброго дня всім. Доброго дня всім. Хотів сьогодні довести до відома голову Калуської міської комісії ТЕБ з питань ТЕБ та НС Андрія Найду та всіх членів про епідемічну ситуацію з захворюваності на гострі респіраторні інфекції, грип, COVID-19 в Калуській територіальній громаді. Фахівцями Калуського районного відділу проводиться постійний моніторинг, облік, реєстрацію та розслідування випадків на спалахів інфекційних хвороб. За даними оперативної інформації, з початку епідсезону 24-25 року в Калуській територіальній громаді на ГРВІ, грип та COVID-19 захворіло 10 389 осіб, в тому числі 7151 дитина до 17 років, це становить 68,8%. На COVID-19 захворіло 14 осіб, це становить 0,1%, в тому числі троє дітей до 17 років, що становить 21,4%. Питома вага дітей у віковому розподілі є наступною: від 0 до 4 років 27%, від 5 років до 14 років 64%, від 15 до 17 років 15,1%. Отже, бачимо, що найбільший відсоток припадає дитячого населення від 5 до 14 років. За вказаний період госпіталізовано в Калуській територіальній громаді 135 осіб, з них 95 дітей до 17 років, що становить 74%. Із них на COVID-19 госпіталізовано 10 чоловік, на грип 7, із них дітей троє. Протягом сьомого тижня 2025 року в Калуській територіальній громаді на грип, ГРВІ та ковід захворіло 517 осіб. Один випадок грипу на два випадки ковіду та два випадки ковіду лабораторно підтверджені методом ПЛР, в тому числі 356 дітей до 17 років, що становить 68,9%. Протягом шостого ж тижня 2025 року захворіло 442 особи, в тому числі 289 дітей, це становить 65,4%. Спостерігається ріст на 17% протягом тижня.
Протягом п'ятого тижня захворіло 409 осіб, в тому числі 278 дітей, що становить 67,9%. Сумарно спостерігається ріст захворювання на 26,4 протягом двох тижнів. Інтенсивний показник по області склав 830,11 проти 612,6 на 10 тисяч населення. Вище середнього багаторічного показника на 38,1, вище епідпорогу на 95%. Госпіталізовано всього протягом сьомого тижня в Калуську територіальну громаду 16 осіб. Це 2,7% від загальної кількості захворілих. З них 14 дітей до 17 років. Це становить 87,5%. Від 0 до 4 років 5 дітей, від 5 до 14 років 7 дітей, від 15 років до 17 – одна дитина. На COVID-19 госпіталізовано двоє осіб та одна особа хвора на грип. Дітей не було. З початку епідсезону 24-25 року проти грипу в Калуській територіальній громаді проведено 386 щеплень, в тому числі медичного ризику 95 осіб, епідризику 153 особи, інші 138 осіб. З початку епідсезону 24-25 летальних випадків в Калуській територіальній громаді не було. З метою стабілізації та недопущення поширення захворюваності на грип та ГРВІ, в тому числі і COVID-19, пропонуємо взяти до відома інформацію нашу щодо епідемічної ситуації з грипу та ГРВІ, в тому числі COVID-19, яка склалася на території Калуської територіальної громади у зв'язку з високим рівнем інтенсивності епідеміологічного процесу та з метою недопущення подальшого ускладнення епідеміологічної ситуації, засновникам закладів загальної середньої позашкільної освіти, керівникам закладів вищої фахової, передвищої та професійної та професійно-технічної освіти перевести заклади з 19 лютого по 4 березня 2025 року на дистанційне навчання. Органам місцевого самоврядування спільно з Калуським районним відділом ДУ Івано-Франківський обласний центр контролю профілактики хвороб МОЗ України проводити щоденний моніторинг захворюваності на грип та ГРВІ, в тому числі COVID-19, та у випадку перевищення епідеміологічного порогу, тобто більше 20% відсутніх, приймати рішення щодо припинення навчально-виховного процесу у закладах дошкільної освіти.
Керівникам вищих навчальних закладів вирішити питання щодо початку навчального процесу з урахуванням епідеміологічної ситуації на території області та при необхідності приймати рішення про перехід на дистанційне навчання. Керівникам закладів охорони здоров'я району та також територіальної громади міста Калуша організувати щоденний моніторинг епідеміологічної ситуації в лікувальних закладах, обмежувати відвідування закладів охорони здоров'я на період ускладнення епідеміологічної ситуації, впровадити масковий режим у закладах охорони здоров'я, посилити заходи з профілактики інфекційних та неінфекційних захворювань під час надання медичної допомоги пацієнтам відповідно до наказу номер 1777 від 3.08.2020 року про затвердження заходів та засобів щодо попередження інфікування при проведенні догляду за пацієнтами, забезпечити місця для утилізації медичних масок, посилити режим провітрювання, бактерицидне опромінювання кабінетів лікарського прийому, маніпуляційних, а також місць загального користування, холи, коридори, чекальні, реєстратура тощо, не допустити до роботи працівників з ознаками грипу та ГРВІ, забезпечити заклади спиртовмісними засобами для гігієнічної обробки рук, рекомендувати профілактичну вакцинацію проти грипу особам з числа групи ризиків.
Все у вас, так?
Так.
Добре, є питання до Івана Івановича? Добре, дякую, поки що Івану Івановичу. Так. Далі запрошуємо до слова Семаньківа Богдана Івановича, заступника директора КНП Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Калуської міської ради. Будь ласка, Богдан Іванович.
Доброго дня. Значить, установа виконує накази як лабораторного центру, так прийшов наказ тепер по департаменту охорони здоров'я про обмежувальні заходи дотримання протиепідемічного режиму в закладах охорони здоров'я та в умовах ускладнення ситуації. Тут Іван Іванович вже зупинився конкретно на тих протиепідемічних заходах, які розписані в цих наказах, які вони подавали, які подає департамент охорони здоров'я. Запроваджено моніторинг щоденний і щотижневий. Ну, якщо взяти по моніторингу по нашій установі, ну, ріст є, ну, я би не сказав, що катастрофічний. Якщо на попередньому тижні було зареєстровано більше 210 випадків захворювань на гострі респіраторні захворювання, то за останній тиждень по установі було 276 випадків. Значить, з них 50-65% це є школярі та підлітки. В установи введено карантинні заходи, масковий режим, масками забезпечені. На вході навіть є, хто не може придбати, може взяти собі маску сам, скористатися нею.
Посилено протиепідемічні заходи, тобто дезінфекція приміщень дезінфекторами, засоби дезінфекції для обробки рук ми забезпечені, переведена установа на трьохразове прибирання кабінетів, лампи, опромінювачі, всі працюють. Якщо ми готові і працюємо далі.
Добре. Так.
Чи є у вас попереджувальні написи про те, що
Є вивішені масковий режим, витягнуті санбюлетні, з попередніх років свіжих не було, але є ще попередні, так що інформаційно забезпечені матеріалом. Основна ще проблема, що нема тест-систем на ковід, це експрес. Так що якщо є якась підозра, то мусимо вести в Франківськ, хоча це поодинокі випадки, але на ПЛР Франківськ, обласний лабораторний центр. Це трошки гірше, бо раніше ми їх масу мали по гуманітарній допомозі, централізовано. Не по гуманітарній, централізовано ми отримували зараз.
Угу. Тобто тих 14 осіб, які захворіли, то вони в Франківськ їхали, так, визначатися видавали аналізи? Дивись, на COVID-19 захворіли 14 осіб.
Прошу. Ну, це все діагностовано у умовах стаціонару.
А, то 24, 25.
Так, коли везлися на підтвердження ПЛР-тестами у обласний лабораторний центр.
Добре, є ще питання, Богдан Іванович? Добре, дякую, Богдану Івановичу. Так, далі слово надаємо Німак Аліні Володимирівні, заступника директора КНП «Калуська міська лікарня» Калуської міської ради. Будь ласка.
Так, всім доброго дня. Сьогодні представляю інтерес Калуської міської лікарні. Враховуючи неблагополучну епідемічну ситуацію та ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, ми можемо повідомити в розрізі місяця лютого про те, що в період з 1 по 7 лютого всього захворіло 22 пацієнта, з них 20 пацієнтів з діагнозом ГРВІ, один пацієнт з діагнозом грип, який підтверджений експрес-тестом, це був грип типу А. Госпіталізовано всього 4 пацієнта, в тому числі один пацієнт був з підтвердженим діагнозом COVID-19. В період з 8 лютого по 14 лютого всього захворіло 25 пацієнтів, з них 24 пацієнти з діагнозом ГРВІ, один пацієнт з діагнозом грип. Знову ж таки, це був грип А і був підтверджений швидким тестом. Госпіталізовано 2 пацієнта, в тому числі один пацієнт дитячого віку. З 15 лютого 2025 року по даний час всього захворіло 23 пацієнта з діагнозом ГРВІ, госпіталізовано 4 пацієнти, в тому числі 2 пацієнти дитячого віку до 17 років.
Кожного дня проводиться інформування Центру контролю профілактики хвороб, а також щопонеділка інформуємо ДОЗ на рахунок епідемічної ситуації. В закладі так само написаний внутрішній наказ про дотримання епідемічного режиму згідно рекомендацій Центру профілактики. В принципі, я не можу сказати, що у нас зараз на даний момент по закладу є якісь серйозні відхилення в сторону прогресії ГРВІ, але що стосується стаціонарної допомоги, то так, пацієнти госпіталізуються, в принципі, з станом середньої важкості. Переважно це дітки. У мене, в принципі, все.
Зрозуміло. Є питання до Аліни Володимирівни? Нема. Добре, дякуємо.
Дякую.
Так, Валерій Васильович, вам наступне слово. Так, заступник генерального директора з адміністративної діяльності КНП ЦРЛ Калуської міської ради.
Так, ну, коротко, що стосується нашого закладу, ще доволі свіжо в пам'яті робота в умовах спалаху COVID-19. Тому ще 10 лютого по закладу видано наказ про приведення в готовність закладу до роботи в умовах загострення епідситуації. Що стосується самої готовності, киснем забезпечення кисневих точок не зменшилось, достатньо маємо. Що стосується діагностики, ситуація така сама, як доповідав Богдан Іванович. Ситуація моніториться. З початку року з гострими респіраторними було госпіталізовано в педіатричне відділення 61 дитина. На зараз хворих з ковід і з грипом в стаціонарі немає. Ну, ситуація відчутна хіба по кількості працівників, які на лікарняних листаках або самі хворіють, або хворіють діти.
Скільки у вас вірусну бактеріальну пневмонію лежить зараз в стаціонарі?
По моїх даних 5, 4-5. Я от сьогодні буквально положив ще одного, зараз йде діагностика, тоді 5 буде.
А інфекційні ліжка у вас розгорнуті, Валерій Васильович?
Вони передбачені. Якщо прийдеться, не дай Бог, звичайно, якщо прийдеться розгортатися, то ми передбачали, обговорювали таку ситуацію і будемо розгортати ці ліжка на базі терапевтичного відділення і педіатричного відділення.
Добре, дякую. Є питання? Добре, дякую. Так, Ірина Олексіївна, начальник управління освіти Калуської міської ради.
Щоденно управлінням освіти проводився і проводиться моніторинг відвідування учнями закладів освіти. І починаючи з 10 лютого, коли розпочалася хвиля таких захворювань, ми почали моніторити кількість відсутніх дітей. І з 10 лютого ми по черзі приймали рішення про закриття тих закладів освіти, де було перевищено поріг захворюваності, тобто де хворих дітей в закладі було більше 20%. І так щодня закривалося по одному-два заклади, і станом на понеділок, на вівторок, на вчорашній день у нас у громаді було закрито 10 закладів загальної середньої освіти, це там, де поріг захворюваності був вищий, ніж 20%. Станом на вчорашній день 10 закладів працювало ще в звичайному очному форматі, інші були 11 закриті. Не закриті, перепрошую, а переведені у режим навчання з дистанційними формами навчання. І на виконання протоколу номер 3 обласної комісії ТЕБ з вчорашнього дня всі заклади загальної середньої освіти та позашкільної освіти були переведені на дистанційний формат навчання. Заклади дошкільної освіти працюють у звичайному очному режимі. Ми моніторимо їхнє відвідування. Вчора була проведена нарада з керівниками закладів дошкільної освіти, де керівники інформували про те, що рівень захворюваності в закладах дошкільної освіти зараз не є критичний, більш критичний він був десь приблизно тижнів два назад. Зараз рівень захворюваності не є критичний, нема потреби поки що до того, щоб переводити заклади дошкільної освіти у дистанційний формат навчання. Крім того, ми розуміємо, що заклади дошкільної освіти в той момент виховують дітей, коли батьки на роботі. Тому закриття закладів дошкільної освіти спричинить у громаді певний такий дисонанс, тому що батьки не будуть мати де залишати дітей, коли йдуть на роботу. Тому було вчора обговорено з керівниками і прийнято рішення, що вони поки що, поки немає загострення такого, працюють у звичайному очному форматі. Коротко все.
Є питання до Ірини Олексіївни? Так, будь ласка.
Ірина Олексіївна, скажіть, будь ласка, ще раз, скільки було у нас закритих шкіл, ліцеїв до вчорашнього дня? Ну, не закритих, а переведених на дистанційне.
10 працювало, 11 були переведені на 11.
А скільки, якщо б не рішення ТЕБ ТНС обласної, скільки ви планували виводити з сьогоднішнього дня?
Половина. Ну, сьогоднішнього ще не мали виходити. Ті, котрі були закриті і мали виходити, то ті інформували про те, це, зокрема, Голинський ліцей, ліцей номер 2, про те, що у них рівень захворюваності не зменшився, і ми продовжували і так їм закриття до п'ятниці. А інші працювали, тому що в окремих закладах, от станом на вчора, наприклад, Рип'янський ліцей, у них рівень відсутніх дітей був 8% всього-навсього. Ліцей Бахматюка 10%, тобто діти там були, ну як, рівень не був перейдений.
Як 10-й, як найбільший опорна у них.
Вони були переведені, і вони так само якраз зранку, я ще говорила із керівником вчора, то вони казали, що до п'ятниці вони продовжують, тому що в них рівень хворих дітей був все-таки 21.
Є ще питання, Ірина Олексіївна?
Дякую.
Дякую. Так, добре, є ще когось питання? Так, Люб Мирославівна, ви не хочете по заходах культурних? Давайте, може, пару слів, так, що як ви там бачаєте, підемо далі.
Усім доброго дня. У нас якраз на цей період також заплановано дуже багато заходів. Зокрема, завтра ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. І 20-го, потім у концертному залі у нас заплановано 21 числа захід. У Палаці культури «Юність» заплановано захід 23 числа. Тобто до 4 березня дійсно у нас заплановано багато заходів. І хочу з вами порадитися, як нам правильно діяти в цій ситуації, тому що заходи заплановані як на відкритому повітрі, так і у приміщеннях. Які будуть рекомендації?
Ну, рекомендації ми щойно говорили якраз керівники, те, що ми проголосуємо зараз, це і будуть рекомендації. Відповідно до тих рекомендацій маєте працювати. Ми не можемо сказати зараз такі, от дивіться, тут проводити, тут не проводити. Чіткі рекомендації комісії будуть, які вже, до речі, висвітлювали попередні доповідачі.
Так, бо позашкілля у нас чітко ми зрозуміли.
За масові заходи, я так, ну, якщо ми проголосуємо, то вони вже і по регіональній комісії, ну, вони заборонені до 4. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, на ну, відкриття, наприклад, дошки, так, то ну, це не є масове, тобто це робити, що невелика кількість учасників, так, на вулиці, точно дітей туди там викликати, ну, перше, діти не будуть, бо це все ж таки це.
Це не буде масовий захід, Андрій Михайлович, так. Так, це невелика кількість. Так, це буде просто родина, там буде мало, так.
Або переносимо відкриття дошки на інший період, якщо вже так, якщо, ну, але якщо там прийдуть військові, наприклад, що захочуть, ну,
Переносити не вийде. Так.
Я перепрошую,
так.
Протоколу забрали.
доповідаю, що з регіонального протоколу, регіонального
Так.
Забрали цей?
Забрали цей пункт.
Забрав.
У нас про масові заходи немає нічого.
А, у нас чого лишився?
А у нас ми рекомендуємо масковий режим тільки
Ну.
в закладах охорони здоров'я.
Ага. Ну все, бач.
Забрали цей пункт, так.
Знаєш, як забрали, значить і ми забрали. Тобто, якщо.
Масковий режим, ну, дотримання всіх норм, і все.
Ну, так. Ну. Розуміло. Я думаю, що нам щось цікаве скажете, ви нас спитали.
Я на заходи вас всіх запрошую, тоді в масках.
Як робити?
У масках на заходи запрошую. Тоді все, так?
Розуміло. Так, добре, ми ще, пане Руслан Богданович, ви ж теж розкажіть пару слів, які там, як у вас там буде відбуватися.
Добрий день всім. Я з місця вже не буду піднімати, це коротко. У нас на 22 число в суботу запланований був захід нагородження. Пройшов чемпіонат та кубок Калуської територіальної громади з футзалу. Ми грали майже 3 місяці і вже дограли до нагородження. Має пройти в суботу матч за суперкубок і нагородження всіх оцих етапів, які пройшли. Ну і не знаємо, яка зараз ситуація з тим всім. Хотілося б закінчити, тому що реально ми їх потім не зберемо. Через місяць люди розбіжаться, підуть грати в великий футбол і тяжко буде їх зібрати, щоб їх нагородити.
В масках.
Ну, маска, значить, маска.
Повідомити всіх і все з дотриманням.
З дотриманням всіх вимог, але прохання просто, щоб якось піти на зустріч і провести цей захід.
Тим більше захід там годину, півтори. І дорослі люди. Так.
Так, дивіться, ну дійсно ситуація серйозна, жарти жартами, але дійсно треба дотримуватися тих вимог, які нам озвучили, і ми так само повинні не допускати до збільшення захворювань. Однозначно, тоді, якщо ми проводимо якісь такі заходи, точно не масові, так, то так, маски. Те, що ми так, наприклад, ну ми ж ковід пережили, тобто так само було 50, наприклад, були вимоги там 50% відвідуваності, наприклад, закладу, масковий режим. Тобто, ну, я так думаю, що, напевно, до цього ми так само повинні все ж таки дотримуватися. Так, щоб ми...
І ще одне, дійсно, Ілля Васильівна підказує, турнір з дзюдо 1 числа.
Так.
Також, напевно,
Також в тих самих рамках.
Так само рамках, як ми.
напишемо, попросимо тренерів, щоб вони десь повідомляли, і ми в групу всі напишемо, щоб з дотриманням маскового режиму заходи провести.
Угу.
Щоб свідомість проводити.
Так. Так. Добре, дякуємо тоді. Так, ну давайте. Є ще питання, зауваження, пропозиції? Тоді давайте, Олег Юрійович, будь ласка, озвучте пропозиції протоколу.
Добрий день. Проєкт протоколу номер 3 позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 19 лютого 2025 року. Слухали перше про епідемічну ситуацію з грипу та ГРВІ, у тому числі COVID-19, на території Калуської міської територіальної громади. За результатами доповіді та з урахуванням обговорення комісія вирішила: перше. Взяти до відома інформацію доповідачів щодо епідемічної ситуації з грипу та ГРВІ, в тому числі COVID-19, яка склалась на території Калуської міської територіальної громади. Друге. Керівникам закладів загальної середньої, позашкільної освіти, керівникам закладів фахової, передвищої та професійної, професійно-технічної освіти забезпечити виконання вимог протоколу номер 3 позачергового засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 18 лютого 2025 року щодо переведення закладів з 19 лютого по 4 березня 2025 року на дистанційне навчання. Третє. Керівнику Калуського районного відділу ДУ Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, начальнику управління освіти Калуської міської ради проводити щоденний моніторинг захворюваності на грип та ГРВІ, у тому числі COVID-19, та у випадку перевищення епідемічного порогу приймати рішення щодо припинення навчально-виховного процесу у закладах дошкільної освіти. Про результати моніторингу щоденно інформувати міського голову Андрія Найду. Четверте. Керівникам закладів охорони здоров'я на території Калуської міської територіальної громади організувати щоденний моніторинг епідемічної ситуації у лікувальних закладах.
Обмежити відвідування закладів охорони здоров'я на період ускладнення епідемічної ситуації. Впровадити масковий режим у закладах охорони здоров'я. Посилити заходи з профілактики інфекцій та інфекційного контролю під час надання медичної допомоги пацієнтам відповідно до вимог наказу МОЗ України від 03.08.2020 року за номером 1777. Забезпечити місця для утилізації медичних масок. Посилити режим провітрювання, бактерицидне опромінювання кабінетів лікарського прийому, маніпуляційних, а також місць загального користування. Не допускати до роботи працівників з ознаками грипу та ГРВІ. Рекомендувати профілактичну вакцинацію проти грипу особам з числа групи ризику. Термін виконання постійно до стабілізації епідемічної ситуації. П'яте. Керівнику Калуського районного відділу ДУ Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, керівникам закладів охорони здоров'я на території Калуської міської територіальної громади забезпечити постійне виконання наказу МОЗ України від 17.05.2019 року за номером 1126 та комплексного плану заходів з готовності в міжепідемічний період та реагування під час епідемічного підйому захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Івано-Франківській області на 2024-2025 роки. Термін виконання постійно. Шосте. Відділу інформаційної роботи виконавчого комітету міської ради, начальнику Калуського районного відділу ДУ Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України організувати проведення своєчасного інформування громадян щодо встановлених обмежень на території Калуської громади і обов'язкового дотримання заходів з профілактики захворювання на грип та ГРВІ. Термін виконання постійно до стабілізації епідемічної ситуації. Сьоме. Керівнику Калуського районного відділу ДУ Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України щотижня інформувати міського голову про епідемічну ситуацію з грипу та ГРВІ, у тому числі COVID-19, на території Калуської міської територіальної громади до стабілізації ситуації. Восьме. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання залишаю за собою. Проєкт протоколу зачитано.
Є питання, зауваження до протоколу? Нема. Хто за даний протокол, за рішення протоколу? Хто проти? Утримався? Всі за. Тоді всім дякую. Будьмо здорові.